Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо готувати бельгійські вафлі. Я поділюся з вами своїм улюбленим рецептом. Вафлі получаються дуже смачні і на вигляд такі самі, як продаються у спеціальних магазинчиках. Ось такі інгредієнти нам будуть потрібні. Це 4 яйця, 5 столових ложок сметани без гірки, 200 г муки, 100 г цукру і 2 чайних ложки розпушувача. Рецепт дуже простий, готується за 5 хвилин. Для початку збиваємо яйця вінчиком. Також можна це зробити міксером. Ось так. Додаємо цукор. Ще раз збиваємо. Тепер додаємо 5 столових ложок сметани без гірки. І ще раз збиваємо. Щоб маси повністю з'єдналися. Тепер беремо муку, змішуємо з 2 чайними ложками розпушувача. Я змішую зразу в стакані. Ось так, мука у мене вже просіяна. І в 2 рази додаю муку до маси. І знову збиваю. Має получитися не рідке, достатньо густе тісто, але яке зручно лити.
Ось таке по консистенції. Тепер змащую вафельницю олією. Також можна змащувати смальцем. Кожен кубик. За допомогою такого вінчика змащую. Також оці края, щоб вафля тут не прилипала. Ось тут. І другу сторону також. Вафельницю змащую я перед кожною новою порцією, щоб вафельки гарно відставали. Ось. Тепер закриваю вафельницю. У мене вафельниця ось така, у мене тут є два індикатора. І коли загасне зелений, це означає, що вона вже нагріта і можна вже ставити вафлі. Ось. Так що, да, чекаємо. Вафельниця нагрівається буквально десь за хвилину часу. Ось. Ану, ще трошки і все. Навіть хвилини часу не пройшло, в мене вже вафельниця нагрілася. Індикатор зелений виключився, тепер можна накладати тісто. Вафельниця вже парує. Я накладаю столовою ложкою. Ось так. Посередині, а потім розрівнюю. По 2 столових ложки неповних. Ось так. Потім беру маленьку пластмасову ложечку і розрівнюю. Так, і друга. Можна накладати менше тіста, тоді вафлі получаться менш об'ємними. У мене люблять, коли вафельки великі, тому я накладаю багато. Ось так. Тепер закриваю. І знову ж таки, коли засвітиться зелений індикатор, значить вафлі вже готові. Але я, як правило, трошки довше тримаю, щоб вафлі були більш рум'яні. Готові вафлі я достаю силіконовою лопаткою. Ось так. Також, до речі, на вафельниці можуть лишатися ось такі штучки. Це так як залишки тіста. Їх краще забрати зараз вологою тряпочкою чистою. І далі очистили. Якщо є якісь залишки тіста, їх забрали. І знову Все змащуємо. Змащувати потрібно добре, щоб вафельки не приставали. Ось так. І знову накладаємо тісто. Ось такі вафельки получаються. Получаються дуже смачні, дуже ароматні. Також, якщо ви любите ванільний екстракт, можете додати ванільний екстракт до тіста або ванільний цукор. Також можна додати какао, тобто варіантів є багато, інші варіанти я буду знімати трошки пізніше. Ось такі вафельки получаються. Вони получаються не тверді, бо ось ці в мене вже трошки довше стоять, десь 2 годинки, і вони не тверді взагалі. Тобто вони не тверднуть, вони залишаються такими м'якими, їх не треба нічим накривати. Ось тут я попробувала зробити з шоколадом. Просто полила шоколадом топленим і да, можна взагалі по-різному, можна ставити різні фрукти. Після відео я ставлю картинки, які вафельки я робила, які варіанти. Ось. І да, якщо вам сподобався рецепт, ставте пальчики вгору. І всім пока-пока!
Can you be my doctor? Can you fix me up? Can you wipe me down? So I can make you give it up, give it up till you say my name like a jerk.